Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Просили вже підписники, але я й сам думав питання таке розглянути, що чекає Україну у квітні місяці, зокрема. Я, я, ну, в принципі, як і минулого разу я робив, я думаю окремо розглянути всю країну, так, в тому числі і наших улюблених в лапках сусідів, так, і так само армію розглянути. І Зе Се У, ну і відповідно армії Мордора. От, хочу подивитися відповідно. Ну, сьогодні хочу подивитися, зокрема, Україну на квітень місяць. Поїхали! Так, видно. Отже, скажіть мені, будь ласка, що чекає Україну у квітні місяці дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. І перша руна мені подобається. Ага. Так, дві руни вхопилося. Гаразд. Угу. Так, щоб все помістилось. Отже, і фіналізуйте мені, будь ласка, по питанню, підсумуйте, що чекає Україну у квітні місяці дві тисячі двадцять третього року. М-м, цікаво.
Так, гаразд. Що ми маємо? <clears throat> Єра, Беркана, Отал перевернутий. Ну, перша руна мені подобається, це урожай. Урожай якоїсь роботи і закономірне, це і цикл в тому числі, закінчення якогось циклу. Позитивне, про що говорить наступна руна. Тут і ріст, і розвиток має початись, але, ну, зрозуміло. Фінальна руна каже про те, що це ще буде слабо і збитки все-таки ще будуть, адже вона символізує як рід, сім'ю, так в тому числі і власний спадок. Тобто, ну що, бачимо, що тут, окрім росту як такого, якщо цю зв'язку рун трактувати, то це буде і ріст е, збитків. Хоча ця святка, ця зв'язка рун позитивна. Гаразд. Соло, Наутіс перевернутий, Маннас, Райдо перевернута. Ну, дві руни, відповідно, потягнулись відразу, так я їх і поклав. Ем, що? Ну, перемога. Однозначно, руна перемоги. Будуть перемоги у квітні місяці. Це не глобальна перемога взагалі. Поки що. Поки що. Але перемоги будуть. Далі. Ну, це от так. Тяжка руна трохи. Руна долі, яка каже про те, що все-таки ще, ну, і складнощі будуть, і так далі. Далі що? Бачимо люди, також дороги, рух. Ну, відповідно, що? Ну, скажу своє припущення, тобто що, це як виїзд буде за кордон, в тому числі, можливо, до речі, і від мобілізації виїзд. Адже, ну, думаю, не для кого не секрет, що у нас мобілізація, в принципі, не припинялась. От. Ну, відповідно, так. Люди, які будуть від чогось, від чогось їхати. Від чогось їхати і тікати. <clears throat> Гаразд. Ну і фінал. Фінал, що ми бачимо? Евас, Іса, Перт перевернутий. Ну, відповідно, що? Рух, рух знову таки, але рух в тому числі буде щось стримувати, в тому числі. І фінальна руна каже про те, що ще якась інформація прикривається. Знову ж таки, не все хочуть руни казати, не все вищі сили хочуть казати. Ну, я здогадуюсь, яка інформація може прикриватися, я і сам її не озвучую. Стосовно контрнаступу, зокрема. Ну, відповідно, відповідно, такий от розклад вийшов. Загалом, в принципі, в принципі, загалом доволі непогано.
Ну, але так, перевернуті руни трохи, е, будемо говорити, зіпсували картинку. Тому що початок позитивний, більш-менш, так? Ну, от кінець трошки так. Ну, це загалом по країні. Знову таки, знаєте, як то кажуть, середня температура по лікарні. Відповідно, я аналогічний розклад зроблю і для Росії, так, і, відповідно, подивлюся окремо Зе Се У і армії Мордору. От. Ну, а на даний, на даний момент ось такий розклад вийшов. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтеся на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!